Буря століття. В американський штат Флорида врізався один із найсильніших буревіїв за всю історію штату. Принаймні троє людей вже загинуло, знеструмлено більше мільйона осель. Але найбільша небезпека – раптові й масштабні повені ще попереду. Моторошні кадри зібрала Яна Слісарчук.
Хелен заливає вулиці Флориди. Евакуйовувати тих, хто не погодився виїхати раніше, доводиться морпіхам. Американськими соцмережами розходиться відео Меттью Геллера, який плаває на каяку по власній оселі. Джейден Пепенгейм викладає відео з камери спостереження у своєму будинку. З усіх каналів лунають загрозливі попередження.
Has strengthened today as a powerful Category three hurricane. Watching this thing, especially along the southern Appalachians.
Ми чекаємо на катастрофічні й небезпечні для життя повені, зокрема в містах.
We're expecting catastrophic and life-threatening flooding and flash flooding and urban flooding and the potential for widespread landslides in these areas.
Також є велика можливість зсувів у постраждалих регіонах.
Губернатор Флориди Рон Десантіс попереджає, легко це стихійне лихо не минеться.
Floridians uh, wake up tomorrow morning.
Коли мешканці Флориди прокинуться завтра зранку, в штаті будуть нові повідомлення про жертв, нові повідомлення про втрату майна.
Waking up safe, aware, very likely there's been additional loss of life. In
Поки що відомо про трьох загиблих у Флориді та сусідній Джорджії, евакуйованих близько сімдесяти тисяч. Півтора мільйони людей у Флориді, Джорджії та Північній і Південній Каролінах залишилися без світла. Закриті школи та підприємства, перерване авіасполучення. Штормові попередження поширилися аж на дванадцять штатів. Так Хелена виглядає з Міжнародної космічної станції. Такого буревію Флорида не бачила більше століття.
Там хтось пливе.
Трясця, точно.
Оцінити наслідки стихійного лиха навіть приблизно можна буде лише наприкінці вихідних. Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один.